Про цю подію чимало говорили і писали, та навряд чи автори коментарів на місцевих сайтах знають більше, аніж безпосередньо свідки, сусіди, рятівники. Аби отримати інформацію з перших вуст, знімальна група Рудани виїхала на місце трагедії. Дачне селище Надія – ось, власне, все, що залишилося від будинку, в якому і сталася трагедія того вечора. Його обгорілі стіни відтепер безмовно нагадують про те, що сталося. Того квітневого вечора палаючий будинок став кліткою, з якої неможливо було вибратися двом бранцям вогню – молодій жінці та її чотирирічному синові.
9:30 где-то вечера как раз был такой дождик, ну так, не прекращающийся. И да, гроза. Гроза, молния, потому что даже вот блымала у нас прям в окне. И когда она проснулась, Таня, да, то она разбила, получается, окно и начала звать на помощь. И от ужасных криков мы просто, ну, я сразу выбежала посмотреть, что тут вообще происходит.
Міцний сон після важкої праці не дав жінці шансу врятуватися. На момент появи сусідів, які гуртом прийшли на допомогу, півбудинку вже охопив вогонь. Горіли і вхідні двері.
Начали вызывать пожарников. Куда ехать? Никто не знает, куда ехать. Ни скорая, де це, что це. Ну, что делать? Ну, в первую очередь ребенок показал, что там вот шланги начал подсоединять. Еще парень какой-то был, что они начали подсоединять там шланг. Тут огонь был, ну, сумасшедший. То есть я видел, она уже еле шевелилась, ну, уже, ну, как свечка была.
Они просто стояли возле решеток вот с сыном. Тут был стол, и сын на столе стоял. Рассказывали, что можно было выломать решетку, ее никак не выломать. Видите, болты, это все прикручено. Вот через вот эту вот, вот это вот, ему 4 годика, и через вот эту вытаскивали. Это все горело, это пылало.
Оцінюючи згодом розміри металевого отвору, крізь яке неймовірними зусиллями вдалося витягти хлопчика, Оксані й самій складно повірити, як це вийшло. Каже, мати будь-що хотіла врятувати дитину. Тетяні допомогти не встигли. Коли рятувальники відшукали кооператив «Надія» і палаючий будинок, сусідам спільними зусиллями вдалося локалізувати полум'я. Про причини трагедії ходять різні чутки. Кажуть і про невміле користування пічкою, і про недбалість господині. Чути такі людські висновки, як і бачити часто образливі коментарі в інтернеті, болісно, кажуть свідки події.
Нічого поганого я про неї не можу сказати. Трудяга, те все.
Попри офіційні та неофіційні свідчення у мережі, і близькі, і сусіди, і свідки тієї трагедії стверджують, що жоден електричний прилад в оселі не був увімкнутий, пічкою господиня не користувалася, а сама Тетяна була добросовісною і Відповідальною і люблячою матір'ю, про що і свідчить її останній крок.
Разряд сильный во дворе. Я, ну, не знаю, как оно действует, но сопряжение, замыкание получилось с счетчика. Не стояло на зарядке вообще ничего. Все голые были розетки, пробка вылетела, выстрелила. Скорее всего, она валялась там. Это уже после пожара я смотрел.
Чотирирічний Вітя тепер увесь час по лікарнях. Хлопчику потрібна як психологічна реабілітація, так і цикл складних операцій. Поки єдина родичка, бабуся, оформляє документи на опіку, Вітя лікується в Києві. Родина вдячна за будь-яку допомогу. Втім, головне, хочуть, аби люди довкола не перекручували обставини і з повагою ставилися до чужого горя.